Пане Валерію, ну розпочну, звичайно, що з топ-теми фактично сьогоднішнього дня. Це е, пожежа у бухті в Севастополі на складі з нафтопродуктами. Рашисти вже заявили про те, що будуть внаслідок цього треба робити нейтралізацію Одеси, і треба там нібито теж по відповідних складах, я так розумію, з паливом наносити удари. А як вам ця реакція? Чому Одеса їм не догодила? І загалом ваші враження, які можуть бути зараз наслідки цієї атаки на інфраструктуру в тимчасово окупованому Криму, яку використовують окупанти?
Ну, що сказати, це дуже приємна новина була, я вважаю, для всіх українців, не тільки для мене і не тільки для вас. Дуже добра новина, побільше б таких новин зранку. Що сказати, ну, добре, відпрацювали, молодці, всім сподобалось, хочемо ще. Те, що вони там говорять, погрожують, ну, хай спробують, що тут говорити. Ну, хочуть вони по Одесі вдарити, чому вони хочуть? Тому що це портове місто, тому що це сполучення по морю. Вони завжди нас шантажують припиненням цього зернового коридору. Можливо, вони це мають на увазі. Я не знаю, що в них на думці. Я думаю, що менше треба зважати на їхні погрози, а більше робити, повторювати такі гарні новини, бити ворога на полі бою, допомагати армії. Що тут ще можна додати?
Угу. А, так, до речі, я так розумію, що у них а, взагалі є час від часу спроби а, зривати зернову угоду. І я тут так розумію, теж Одеса через це може бути у зеніті їхньої уваги в об'єктиві.
Так, напевно, я не знаю, аби вони прямо сказали, що вони мають на увазі. Ну, дивіться, так, дійсно, сьогодні зернова угода – це Одеса, якщо говорити про це. Що таке зернова угода? Це припинення її, це загроза, ну, скажімо так, не, не прям таки голоду, але точно буде не вистачати продуктів харчування в багатьох країнах. І навіть в деяких, можливо, дійсно люди залишаться без їжі. Сьогодні, наскільки ми знаємо всі, що Україна одна із трьох в світі постачальників зерна, тому якщо вони сьогодні погрожують якимось чином припинити цю угоду, вони погрожують всьому світу. Ну, в черговий раз доказують, що вони не люди. Я думаю, що якби дійсно вони сьогодні, як вони сповідують, що вони хочуть досягнути миру, що вони хочуть досягнути якихось домовленостей, то в першу чергу їм треба е, дивитись не на інших, а щось зробити з собою, десь виправитись і подивитись, що вони роблять. Вони сьогодні знищують в Україні цивільних. Це жахливий випадок в Умані, черговий акт тероризму. Тому я думаю, що світу менше треба думати і на, з того приводу, яким чином і як допомагати Україні, а просто взяти і зробити все можливе для того, щоб е, більше в світі жодна держава не думала, що вони зможуть щось зробити, те, що сьогодні робить Путін в Україні, і так довго це вчиняти, і бути без е, непокараними. Тому членство в НАТО – це не бажання України, це необхідність, це даність, яка потребує сьогодні світ. Тому це питання не в тому, що приймати Україну в НАТО чи ні. Це потрібно зробити, це для світу потрібно в першу чергу.
А так, і ми бачимо, от щойно буквально я новину свіжо озвучувала із спілкування Володимира Зеленського з іноземними журналістами про те, що в НАТО вже відповідні зміни навіть у ставленні свідомості відбулися. А щодо наслідків ранкової бавовни у Криму, телеграм-канал «Кримський вітер» достатньо цікаву інформацію повідомив про те, що один із бортів з складу спеціального льотного загону «Росія» поспіхом вилетів з аеродрому Бельбек у Севастополі. Про це свідчать, зокрема, дані порталу Флайтрадар. А цей спеціальний загін «Росія» – це а, таке, а, далі мову оригіналу, з вашого дозволу, процитую, подчинение, подчиненное управлению делами президента эр эф предприятие, обеспечивающее перевозку воздушным транспортом должностных лиц эр эф и других важных лиц спецслужб России или вэ эс эр эф. Тобто, а, от зараз бачимо ми скріншот з цього повідомлення. А тобто що, можуть зараз на килим до Путіна когось із Криму повести, чи там якісь еф ес бешники з доповіддю можуть летіти? Хто може бути на борту цього літака і про що це може свідчити?
Хм. Не знаю, я не, не можу навіть уявити, що це може бути, але з огляду те, що це специфічний літак, і з огляду того, що він там знаходився, можливо, вони його евакуювали, цей літак. Можливо, вони займалися евакуацією якихось там особливих людей, і, які дуже потрібні владі. Я не думаю, що це були, був якийсь ганець, який щось там відправив. Більше схоже на те, що це була або евакуація самого літака, або евакуація якихось людей дуже важливих. Але що сказати, Можна стверджувати одне точно, що сьогодні Крим вразливий, вони це розуміють, вони розуміють, що в нас є зброя, яку ми можемо застосовувати ефективно по тих стратегічних цілях військових, які знаходяться на півострові. Отже, з огляду на це, вони будуть зараз перебудовувати свою архітектуру, вони будуть нервувати, будуть шукати крайніх, як це завжди відбувається в тоталітарних державах. Когось будуть знімати, можливо, скоро з посад, перепризначати. Далі буде, я думаю, цікавіше. Якби цей випадок не значив певний натяк на те, що пора збирати речі.
Угу. Ну так, бо кажуть, там не лише спецрейси вилітають, а й затор на Кримському мосту утворився внаслідок цієї бавовни. З четвертої ранку вони не можуть знову проїхати по цьому поки що цілому, по цій інженерній споруді, яка поки що до їхніх послуг, бо вже не один і не два рази казали, поки стоїть, будь ласка, виїздіть. От я так розумію, що ну, їх мотивує лише ось таке залишати вкрадені території.
Ну, це я, мені складно е, говорити на такі теми, е, що там в головах у цих росіян, ми вже точно зрозуміли нічого доброго. Я маю на увазі тих, хто сьогодні причетний до війни в Україні, і ті, хто підтримує цю війну в Україні. Е, точно можна сказати, що вони помиляються. Е, можна сказати, що вони обрали хибний шлях для себе. І якщо б вони читали історію і робили висновки, вони б зрозуміли, що ні до чого доброго це не призведе. Їм рано чи пізно прийдеться змиритись з тим, що вони зробили помилку, і визнати це. І найкращою формою визнання буде це просто залишення всіх українських територій, в тому числі окупованого півострова Крим, і потім виплата всіх компенсацій, репарацій, цесій, всіх збитків, які вони принесли Україні. Це буде найкращий урок для Росії. Але все ж таки я погоджуюсь з деякими аналітиками, з деякими фаховими політиками на Заході, що навіть це не зупинить Росію. Треба, щоб урок краще був засвоєний. Отже, Росія не має бути в тому форматі, в якому вона сьогодні існує. Це була помилка Заходу і всіх країн Європи, що допустили розвиток, який призвів до таких дій, те, що сьогодні Росія так вчиняє. Отже, наперед треба висновки робити не тільки росіянам, а й також усьому світу, що, по-перше, не можна розбудовувати країну, яка має, не має демократії. По-друге, не можна домовлятися з скаженою собакою, яка гавкає. Її треба просто усипити і більше нічого. Навіть ніякого намордника не треба одягати і придумувати. Її треба усипляти, і чим швидше, тим краще.
Угу. Так, до речі, я так розумію, що все ж таки тікають звідти або якісь там шишки до Путіна у Кремль, або пересічні росіяни. Щодо того, що військові чи техніка рашистська залишає тимчасово е, окупований півострів, розмов поки що не ведеться. І тут знову ж таки хочу додати інформацію за, зі спілкування Володимира Зеленського з іноземними журналістами. Йому нагадали заяву від двадцять третього травня двадцять другого року про те, що звільнення Криму військовим шляхом може коштувати Україні сотень тисяч життів військових. А, і Володимир Зеленський відповідно прокоментував, що з того моменту Росія ослабла дуже сильно. Вони втратили свою потужну армію військових, які були не мобілізованими, а саме військовими. Всі ці цифри, які давала аналітика всіх держав щодо їхньої кількості реальних військових, злагодженості підготовки, були завищені. Вони потужна велика держава, в них багато різної зброї, але морально багато чого змінилося з того моменту. Ми це побачили на Херсонській операції. А тут дійсно, наскільки ми можемо зараз говорити про те, що Росія ослабла, і те, що от знову ж таки ми можемо проводити такі операції. Я так розумію, що і коментарі зараз офіційних осіб стосовно того, що була Божа кара у Криму відповідна за Уманця, ми можемо зараз розглядати як фактично підтвердження того, що це була наша операція. От наскільки ми зараз можемо говорити про те, що ворог дійсно вже не той, що навіть рік тому був.
Це дійсно правда. Вони втратили майже все своє боєздатне військо, майже все. Вони втратили майже усю новітню зброю, те, що там бронемашини, танки і так далі. Вони втратили більшість свого офіцерського складу, які були найпідготовленіші сьогоднішні, ще вчора, вчора, які там найелітніші підрозділи, які у них були, вони вже сьогодні не ті підрозділи, вони вже майже на дев'яносто відсотків складаються з новомобілізованих людей і офіцерів, які випустились з військових вишів. Сьогодні, ви знаєте, коли говорять про те, що дійсно там потрібно, щоб звільнити Крим, потрібно стільки-то армії і так далі, знаєте, мене це дивує. В сьогоднішніх умовах технологічної війни, звісно, якщо йти в штикову, якщо йти з автоматами Калашникова звільняти Крим, дійсно там поляже дуже багато солдат. А якщо до цього питання підійти з застосуванням великої кількості ер ес зе о, а також ракетного озброєння, я думаю, що замість того, щоб там класти сто тисяч людей, нам потрібно всього сто установок «Хаймарс», і Крим буде звільнений без жодного пострілу з автомата Калашникова.
Угу. А, так, ну водночас вони ж, я так розумію, все одно вони готуються, вони там риють окопи, вони залишають там достатньо велику кількість особового складу і тієї ж техніки.
Все правильно, дивіться, якщо солдат сидить в окопі, якщо командир роти сидить на командному пункті і на зв'язок не виходить командир батальйону або бригади, яка розтрощена хаймерсами ударами, повірте, такий командир роти, він збере людей і поїде в першим потягом, поїде або через е, міст, або вплавь туди на Ростовську область. Ви знаєте, тут питання не в тому, скільки в них особового складу, скільки там окопів нариті. Окопи не, окопи не захищають територію, вони не беруть участь у бойових діях. Тому е, насправді Крим дуже вразливий. І якщо все ж таки я не буду, в мене немає, мабуть, часу тут зараз читати уроки історії, треба просто відкрити, подивитись історію боротьби за Крим, багато, багато було війн, е, хто його тільки не завойовував. Острів дуже вразливий через те, що через місцевість, через невелику кількість інфраструктури. Тому е, застосування саме сучасної зброї, високоточної зброї сьогодні вирішують питання. Сьогодні не потрібно дивитись на те, скільки в армії особового складу. Треба дивитись на те, скільки в них артилерії та, та система ракетного озброєння, Р С З О і так далі. Тому сьогодні звільнення Крима, воно не має виглядати так, наче ми там зараз згрупуємо там ударні бригади і підемо в наступ по суходолу, на звільняти там метр за метром цей Крим. Потрібно вчинити такі умови, щоб вони просто не в, скажімо, не в, невиносимі були, да, для російської армії, вони просто залишили цей півострів від своєї слабкості. Тому сьогодні саме нам потрібне озброєння таке, яке надасть можливість. Інше питання, я розумію, що питання звільнення півострова, чому застережують нас там західні деякі аналітики, також висловлювання деяких там службовців і так далі. З тієї причини, що Путін може там зробити щось погане, коли зрозуміє, що він втрачає Крим, там, ну, я маю на увазі застосування якоїсь потужної зброї. Я не знаю, я не розумію, чи дійсно вони це серйозно говорять, чи дійсно вони говорять це відверто через свій страх, чи через те, що вони десь все ж, все ж таки ем, тримаються за руки з е, кремлівськими чиновниками. Е, треба бити росіян, і ніхто не, не застосовує там ніякі ядерну зброю. Треба гнати їх поганою мітлою, треба більше рішучості, більше зброї і більше рішучості саме на дипломатичній арені. Не треба ніяких перемовин, це хибний шлях, не треба жодних, ну це ж правила Заходу, це її політика, яку, на якій вона один із стовпів стоїть західна політика. З терористом не можна роздомовлятися. Це треба раз і назавжди взяти це правило як на з терористом, який сидить з бомбою в дитячому садку, так і з терористом, який сидить в Кремлі, шантажує весь світ і е, ллє кров е, в іншій державі.
Угу. А так, до речі, ви про окопи згадали. А вони, я так розумію, мало чим рашистам може допомогти, але вони їх дуже завзято зараз риють. І в Криму, і в Запорізькій області, там взагалі з'явився сімдесят кілометрів окоп, якщо я не помиляюся. Також була а, ситуація така, що вони так а, активно рили окоп, що розрили скотомогильники. Зараз а, на карантині там сидить якась їх велика кількість. А навіщо вони ті окопи тоді так завзято риють по всій тимчасово окупованій території?
Ну, знаю, це ж, дивіться, це радянська армія. По суті, російська армія – це радянська армія. Там солдат не може сидіти без діла. Йому сидять вони там десь в полі, там окопчиків накопали, кажуть, так, що сидимо, ну давайте копати, значить, так, от сюди і туди. От, от вони там поки сиділи, то сімдесят кілометрів і викопали. Ну, щоб не пиячили, щоб не наркоманили там і так далі. Отже, це їхня філософія. На що вони такі окоп рили? Чесно, <laughs> я навіть це, навіть я не... Не можу сказати, я ж суперфаховий військовий, але, чесно кажучи, ну, типу, ми спілкуємося там з друзями, які там, ну, дійсно все життя у війську, вони кажуть, ну, це, в цьому немає сенсу, це так тупо, нащо його копати сімдесят кілометрів, ну, який сенс в цьому? Я не знаю, може вони хочуть вразити нас своєю такою, знаєте, трудолюбієм, о, значить, може хочуть вони вразити, не знаю, в
Масштабом цим, розмахом якимось.
Да, да. Книгу рекорду Гіннеса попасти як е, найбільший окоп в світі. Там. Я не знаю, для чого вони це зробили, але е, нічого, викопали, звільнимо територію, потім вони ще будуть його закапувати, але в якості вже полонених. Або не знаю, це може, можливо, президент захоче залишити це як пам'ятку, а можливо, там просто буде як наша оборонна якась споруда, так і залишимо її, може обладнаємо і так далі. Подякуємо, що викопали. Але в будь-якому сенсі, я ж кажу, окоп, він не допомагає виграти війну. Допомагає виграти війну сьогодні – це злагодженість підрозділів, це наявність високоточної зброї. Солдат в сьогоднішній війні, його участь має бути нажимати на ці кнопки і просто приїхати на танках і на БТРах для того, щоб зайняти нову позицію. До цього треба йти. І сьогодні зволікання, будь-які там, знаєте, оці там намагання щось там думати, що якось там можна домовитися, що ця війна може якось там все ж таки він передумає, там, знаєте, Путін. Це помилка, тому що ми і ми за ці помилку, як ніхто, чому я так говорю, тому що ми платимо за це кров'ю. Це не американські люди платять або європейські люди платять за це кров'ю. Сьогодні українці платять за це кров'ю. Тому ем, дійсно це добре, що нам допомагають, але світ має зрозуміти, що треба допомагати швидше і більше, тому що українців не, нас не безмежно, нас певна кількість, і ми кожного дня сьогодні українські солдати гинуть і калічаться на фронті.
А, так, і бачимо, що рашисти, попри все, не збираються нікуди відходити. До речі, копання окопів від шкідливих звичок їх теж не дуже вберігає, бо теж днями було повідомлення від Генштабу в Мелітополі, здається, від отруєння невідомою речовиною. Теж їх там багато або померли, або потрапили до лікарні, тому а, окопи тут їм не допомагають. Але натомість, я так розумію, це пов'язано певною мірою із тим нервовим станом, який вони зараз а, в очікуванні контрнаступу мають, бо дуже багато про це зараз говориться. І, до речі, вчора трапилося на очі опитування російського Левада-центру. Надзвичайно, що воно не є там достатньо репрезентативним, але показовим. Там а трошечки там буквально на відсоток чи два збільшилася підтримка війни рашистами. Ми це ну розуміємо. Ми побачили по вчорашній реакції їхній на обстріл житлового будинку в Умані, наскільки вони це все підтримують. Але водночас і більше шістдесят відсотків там а, дуже переживають через ці новини про контрнаступ.
Звісно, переживають. Вже, вже ж зрозуміло для, тільки хіба що для дурня не зрозуміло, який живе в Росії, що не така могутня їхня армія, як вони собі уявляли. Вони зрозуміли, що е, їх е, перемагають на полі бою. Вони зрозуміли, що українці не здаються попри будь-які там дії, там обстріли житлових будинків і так далі. Ми боремося, і нам головне, що нам допомагає увесь цивілізований світ. Ось що саме головне. Тому сьогодні дійсно вони все більше відчувають, що вони не праві. Знаєте, ну, для них же, для їхніх наративів, там, знаєш, що сила брат там, і так далі. В правді, да? Для них правда – це все, от, за правду. Але тут вони розуміють, що щось тут не то, щось їх лідер, здається, помилився трохи. І те, що він говорить, його покази розходяться. Ну, я маю на увазі виступи і заяви, да. То не буде нападати на Україну, то в нього якась демілітаризація, денацифікація, не буде окуповувати, тут окуповує, незрозуміло, щось відбувається, а могили все ростуть і ростуть а, на кладовищах. А, і вони чим далі, тим більше розуміють, що м, просто до них ще не дійшло, що їм робити. Але дійде, я думаю, з часом, коли, а, скажімо так, а, у нас буде певний успіх на полі бою, такий вразливий, який буде більше, ніж за звільнення Харківської, Херсонської області. Я думаю, тут і буде якась певна межа, за якою в Росії почнуться події, невідворотні події всередині, там, де вони, населення вже просто не буде психологічно поки що на такому рівні психологічно, перестане сприймати владу, і цей процес буде назрівати. Далі, що він виліться, я не знаю. Але з огляду на те, що Путін готує росіян до такого, знаєте, ну, максимально тоталітарного режиму, щось на кшталт е, сталінізму, е, я думаю, що це їм теж не з певним чином не сподобається, і там буде залежати від них, там, де вони захочуть вони жити в такій державі, як Північна Корея, наприклад, або не захочуть, ну, побачимо.
Угу. А, так, ну дійсно, що побачимо, ну але переживати їм точно є про що. Як вже неодноразово казали, контрнаступ рано чи пізно він буде і а, залишати окуповані території доведеться. А, пане Валерію, ще про одну ініціативу хотілося б спитати. Наразі з'явилася інформація про а, ось такі моменти, коли пропонують тих воєнкомів, які були в тилу, відправляти на фронт, натомість ті, хто були поранені, так, зазнав поранень, а, відправляти вже, я так розумію, для роботи на території тиловій. Наскільки, на вашу думку, є перспектива такої ініціативи, чи буде вона ефективною?
Чесно, не знаю. Ну, якщо президент прийняв таке рішення, мабуть, він керувався якимись висновками, якимось аналізом, і там біля нього багато розумних людей, які, мабуть, вивчали це питання, я сподіваюся. Ем, як людина, як звичайний громадянин, я не знаю, яку користь принесе людина, яка сиділа в воєнкоматі, там в теплому місці. І я не кажу, що всі воєнкоми такі. Бачите, у нас є прецеденти. Бачимо наслідки, якийсь причинно-наслідковий зв'язок, який прослідується. Я все ж таки юрист, я не можу казати, що там безпричинно когось обвинувачувати. Але, ну, дійсно, треба краще, можливо, Службі безпеки України, можливо, попрацювати з цим, Д Б Р, можливо, треба попрацювати з цим краще, військової контррозвідки, подивитися, попрацювати на цьому полі, трошки його привести до ладу. Тут питання не в тому, що вони відправлять їх на війну і що далі. Ну, окей, він поїде на війну, куди його туди приставлять цього, там, вони ж всі там майори, підполковники, на які посади його ж в окоп не посадять, його не поставлять командиром роти чи звичайним стрільцем. Ну, яка там для нього, якщо це покарання? Ні, ну покарання не таке має бути, вибачте, будь ласка, воно має бути згідно закону. Розслідування і згідно чинного законодавства має бути відповідне покарання, якщо там є злочин, ну, певним чином, корупція або ще якісь зловживання. А, а відправка на фронт, ну, що вона дасть? Ну, поїде він десь там, висидиться в штабі, побуде місяць, півтора, два, повернеться, отримає сто тисяч е- Що далі? Я не думаю, що це якимось певним чином змінить свідомість людини. Якщо вона вчиняла якісь певні протиправні дії, то треба, щоб воно буде відповідало чинному законодавству. От так от. А профілактика, ну, можливо, знаєте, я не знаю, можливо, потрібно якусь запровадити таку історію, щоб люди довго там не засиджувалися. Я розумію, що в нашій державі ще повністю не подолана, да, корупція, отже, в нас ще певні є проблеми з цим, тому щоб в людини, можливо, не було якогось іскушення, щоб там, знаєте, десь взяти щось і так далі. Там, тобто, можливо, ввести якусь там, там місяць-два, я не знаю, півроку, щоб воєнком попрацював і там змінювався, да, наприклад. Я не знаю. Але точно мені не подобається, якщо це покарання, відправляти людей на фронт. Треба бути, щоб було розслідування і не став людина відповідальність.
А так, зрозуміло, тут дійсно треба до цього всього підходити із розумом, і немає простих рішень, тим більше під час війни. Пане Валерій, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Друзі, нагадую, Валерій Поцелуйко долучився до нашого ефіру.